Пустир на розі вулиць Черняка та Шухевича довгий час мешканці Рівного використовували під сміттєзвалище. Потім люди, які проживають у сусідніх від пустира будинках, організували тут городи. Але незабаром міська влада вирішила виділити один гектар цієї території під будівництво Всесвятської церкви, яка належатиме Київському патріархату. Власників городів наприкінці минулого року офіційно було поставлено до відома, що вони можуть засаджувати свої ділянки до тих пір, поки не отримують повідомлення про початок будівництва культової споруди. Днями розпочалися підготовчі роботи до будівництва, ділянку якого стали огороджувати парканом, що пройшов прямо по тих же городах, власники яких вважають, що ніякого будівництва не повинно бути, доки вони не зберуть урожай.
До попа підійшов, у хрест, хрест на ньому, в чорному, в чорній мантії. Я кажу, давайте з вами договоримося. Ми зберемо урожай, хай дві неділі, три неділі, а після будете собі строїть.
Хай завозят туда, вон что угодно завозят.
Ні. От. Ще немає ні кирпича, ще немає грошей в них, але вони строять. Він хоче собі построїть хату і хоче собі построїть город взяти на цьому місці. Я кажу, то ми, пожалуйста, ми зберемо урожай, стройте собі. От, що хочете, ні, ми зараз. І машини сюди приїжджають, і беруть оце в городах, ви подивіться, пофотографіруйте.
Просто издеваются над живыми людьми.
Ну, то ж не можна так іздіватися. Ми ж тут труд, ми, щоб ви побачили, який тут був мусорник, тут було стільки каміння, ми все повибрасили, навіть цвіти посадили.
У протилежної сторони, яку представляла касир майбутньої церкви, теж були свої аргументи, які, правда, їй вдалося висловити лише після короткої сутички із своїми опонентами.
Я за блага Господа. Свій город веди, і свій город веди. У свій город веди.
Цих людей ніхто не обідив. Абсолютно ніхто не обідив. Прийшов отець Віталій наш і просить, люди милі. А перед цим він говорив, як ще нічого не було, городів не було. Він умоляв, каже, нам дали територію, люди добрі, не сійте, не садіть городи. Вони не звернули уваги, зробили своє діло. Ну нічого, ми потім прийшли і говоримо, отець Віталій каже, ми тільки загородимо, ми нічого не будемо чіпати. І ви ж, люди добрі, дивіться, який же ж тут урожай і хто ж їм що чіпав. І вони потім почали угрожати, приносили газові балончики. Ось чоловік, він же нічого, ми плати тут не маємо ніякої, це ж на славу Божу. Господь бачить, перед Богом я ніколи не буду брехати і лукавити.
Враховуючи агресивну налаштованість власників городів, будівництво церкви, напевно, раніше осені не розпочнеться. Та й священнослужителям, напевно, варто прислухатись до думки людей. Адже однією духовною їжею ситий не будеш, іноді треба щось і до рота покласти.